Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні зачитаю вам листа від підписника, який розхрестився, і цікава історія з ним відбулася, і він дозволив це все опублікувати. Ну, будемо читати. Це стосується релігії і розхрещування. І тієї нечисті, яка поневолює людей і живиться їхніми стражданнями. І так читаємо. З чого все почалось? В Яхве не вірив, але відчуття, що боги є, було. Хреста не носив, коли працював на церквах, бо жити треба, і для цього треба гроші. Піп давав хрестики і без нього забороняв працювати. На другий день, наче на землі почало, почало гнути і заважати. Я того хреста зняв, а залишив шнурок, щоб піп думав, що все добре. Він думав, що він є у мене. В церкву я не ходив, і ніхто з сім'ї. Ми навіть не знаємо, що там робити, і навіть знати не те, щоб не хотіли, просто було навіть якось все рівно. А все те здохляцьке барахло, у нас то дитячі хрестики, і то лежать втоплені в бутилках з джерельною водою, бо золотий і срібний, а середня донька свого погризла, дерев'яний був, то й нема. Топила з проволоки пару іконок було, ті, що дітям піп приніс, і штундянська література, яку вони в ворота напхали. Християни ми були лише на слові, і по прив'язці до егрегора нерозумній. Одного разу я бродив в інтернеті і попа на сво... і попа на Сварог лай колядка знайшов. Як то було, і в мене в грудях все закипіло, і з очей потекли сльози. І перше питання, чому я плачу, дядько сорок сім років. І тут в моїй голові як крутнуло, я все відчував, це наче м- не було й страшно. А душа наче сказала, то все, що в нас вкрали, все було наче видіння з минулого, де я був колись. І я почав шукати в історії, в розкопках трипільської культури відповіді на питання, коли інформації ставало більше, я зрозумів, до чого запитав свою жінку, чи була вона... Так, тут не зрозуміло трішки. Вона мені теж почала розповідати своє, але думки так зійшли, що ого, ну і тут почалось.
Зразу скажу, я не вживаю алкоголь, наркотики дуже рідко. Пиво і вино можу вжити, але дуже трохи. Колись випивав, але з часом відійшло. Не кодувався, просто відійшло, наче зайве. І не хочеться, щоб діти думали, що алкаш. Чи брали за приклад. Діти в нас пізні, тому малі. Ну, почали шукати обряд розхрещення і знайшли у вас на ютубі, на ютуб каналі і вирішили на суботу проговорити і відпочивати. І приснився мені сон. Я в лісі, але наче ліс в кімнаті, і все штучне. Дерева, земля, листя, наче з пластмаси. І видно слід від форми коло. Е, біля мене стоїть покійний, який завжди був по тюрмах. Я йому: ти помер. А він каже, я ненавиджу все живе. І тут, наче раз, і я в кімнаті з мармуру білого чотири на чотири, без вікон і дверей. А стін, зі стін світло посередині, наче е, бульбашка в бульці. І там чорний шар з матерії, чи сутність чорна. І воно каже, я Бог, від нього холод і жах пішов, такий, що в грудях ломить. Він, ти не посмієш це зробити, ти ніхто, я тобі не дозволяю, я за тобою довго полював. Е, я кажу, я це зроблю. Він, ти не зможеш, ти не відхрестишся від мене, я Бог, і я все знаю, я все чую. Я зроблю. Цей е, сферична куля починає рухатись на місці. Він, я дам тобі грошей стільки, що ти не піднімеш, славу і владу. Я, чого ти не дав мені те, що просив тебе раніше? Він, подумай. Я, а потім мені що, дітей за твої дари своїх порізати? Для чого це? Він, а ти знаєш, яка смачна енергія та муки батька, який вбив свою дитину? Я, то краще душу продавати дияволу, він більше дасть і нікого різати не треба. Він перекрутився, і переді мною на троні сидить диявол з чорними очима, як та матерія, і каже: Бог один, нема нікого більше, нема раю, нема пекла, нема диявола, я Бог, один все я і всі я. При цьому він перекручується назад і знов чорний шар, з якого виглядають лиця усіх святих. Руки, ноги, копита, а ті лиця всі плямкають, наче говорять одне й те саме. А голос один, і знов я один.
Я. А де Ісус? Він. Як може бути той, кого не було зачато? Ха-ха-ха. Я. А хто написав Біблію? Він. Я сам. Я. Чого жиди народ ізбраний? Він. Бо дуже жадні, як я. І ще різне показував, в людей перевертався і залякував, а в кінці бесіди він став як піраміда, на долару тільки око чорне вгорі. Коли я вийшов з того, наче склепу, я стояв на галявині, стежка до золотих воріт і загороджено все золотим парканом, а склеп позаду мене, з мармуру схожий на скриню Пандори. Я пішов до воріт і помітив, що зліва від мене за кроків десять стоїть чоловік, десь сто сімдесят сантиметрів зросту, в білій одежі, вишитій білими нитками, з білим несивим волоссям, на голові з білою бородою і посміхався в вуса, а від нього йшло добро. На ньому був вишитий пояс з червоними зірками і на шиї вишита такими ж зірками стрічка. На ній було живе сонце розміром з долоню, воно грало і від нього йшло тепло. Я це все відчував. Перша думка моя, як його одежа, яка до самої землі залишається чистою. І лице добре, і очі справжні, і від нього йде добро, а від сонця тепло. І він мені каже, не бійся, все буде добре. І голос добрий, і я пішов. Я це не придумав і не переписав з ніякої літератури. Я це відчув тільки. Я боявся розказувати це дружині, бо думав, що здурів, а е, в роботі боявся бути сам. Мається на увазі розхрещування, тому що цей сон приснився якраз вночі перед тим, як заплановано було розхрещення. Так, далі він мені присилає фотографію, там е, сонце Сварога, тобто символ сонця, це те, що е, такими символами був е, вишитий пояс е, і стрічка в того чоловіка, дідуся. Але це, ну, він пише, що це зірки, це не зірки, це, е, це символ сонця, наше якесь трипілля з Русі тягнеться. Тому що це вже від себе додам, що колись поклонялись, по суті, ну як поклонялися, співпрацювали виключно з сонцем, і всі е, сонце основне божество було у всіх культурах, а потім прийшло все нечисте. Так, і він тут пише, що я почув в барабанних перетинках напряму голос, що все буде добре вже коли прокинувся. От. Він пише, що його коли згадує, в грудях все кипить, він наче мій родич, чомусь хочу сказати, батько, але він відчувається як дуже дав- давній. От. Мені чомусь в серці стукає, Дажбог, Дажбог, коли я згадую. От. І коли я проходив повз того чоловіка, то відчуття, наче і душа моя, і кров тягнулися до нього. Це ще не весь сон, просто багато писати. Він ще розповідав про бісів, але це не чорти, а сутності. Ну так, це придумане, зараз я це все прокоментую. Що він тут ще написав? А, і та е, чорна куля, істота сказала, щоб воно не створювало землю, воно попало на землю при створенні землі випадково. Як пліснява потрапила в благородне середовище, а жиди це перші, в кого із кого пішли перші біси. А історію про Ісуса прикривали свої злочини. От. Тут він пише, що ви пам'ятаєте, як Ірод дав наказ вбивати немовлят, хлопчиків, то були жертвоприношення для пустельного демона Яхве. Я це вам пишу, а у мене коси на тілі ворушаться, як згадую, аж мороз по шкірі. Ви вибачайте, що я на емоціях. Ну так, читати було важко, тому що пунктуація була пропущена, але суть я передав. Е, так. І я в нього запитую, чи можна е, зробити відео з вашим повідомленням, і він написав, що можна, щоб люди знали і розуміли суть цього всього. І тепер я хочу прокоментувати. От. Такі сни насправді відбуваються часто, багато в кого перед розхрещенням. Там люди в снах бачать різних істот, які лякають, які там прикидаються святими. Але коли людина вже надумала виходити з рабства християнського, от, точніше з-під рабства Яхве, то вона грубо відповідає цим всім істотам, і вони перетворюються в от таку демонічну рогату, волохату істоту, яка е, демонічного походження. Це дійсно є так званий Бог Яхве. Насправді він не Бог, це високо розвинута істота енергетично, але вона дуже низька. І по суті Яхве це не Бог, це демон. Це демон. Це і справжнє зображення, це буде рогата істота з шерстю. Хто може його побачити, і навіть в древніх писаннях це є демон, це демонічна істота, яка дійсно проникла сюди як паразит, живиться вона енергією страждань. І те, що вона сказала, що солодка енергія дітей, а найкраще, найсмачніші енергія від страждання батьків, які принесли в жертву дитину. Тому е, проводять ритуал хрещення, де приносять в жертву свою е, Богу дитину, ця дитина страждає. От, і часто, коли щось прошать, просять, або перед тим, як народиться дитина, взагалі, якщо провести аналогію, ви просто запитайте, про це люди не розказують, але е, це правда, що е, коли хре... е, часто перший е, в жінки, ну, в сім'ї подружжя, е, перша дитина викиднем відбувається. Це відбувається в хрещених якраз сім'ях. Чому? Тому що по контракту, е, щоб працювати з яхту, з Яхве, потрібно привести первенця е, Богу. А ні, то буде війна, різня, коли будуть вирізати масово цих первенців під час війни. От. І насправді дуже багато викиднів, саме первенців. Їх намагаються пов'язати з вірусами, ну насправді там герпесвірусів всіх нас повно, тому що якби у нас не було герпесвірусів, то ми б загибли б від іспанки. Тобто вірус, герпесвіруси, вони знищують вірус іспанки, вони конкуренти. І герпесвіруси є в кожному з нас різних типів. От. Це таке є насправді. Але такої масовості це все-таки прописування, кармічне принесення цьому демону Яхве в жертву. То люди, ви одумайтесь. Я знаю, що про це жінки не говорять, але ви прекрасно можете провести аналогію, хто хрещений викиднів масово. Масово, тому що це жертва Богу Яхве, особливо перший викидень іде. О, це кармічна сплата боргів, і це може бути ще тягнутися з минулих втілень навіть. Скільки ви там раз були хрещені, в вашому роду хрещені. От. В цьому сні що ще є? А, проявився оцей куля. Ну, насправді, дивіться, всі боги, умовно, всі істоти, і ми з вами, якщо нас висмикнути з оболонки тілесної, ми всі будемо в формі кульок енергетичних. Просто хто світлий, хто сірий, а хто чорний. І наш мозок може розібрати ці картинки, наше людське от в цьому матеріальному світі, в межах матеріального світі сприйняття, тільки на рівні ну, того свого досвіду, якихось метафор, які в нас є. От. І тому мозок інтерпретує ці енергії, це як розпаковка архіву, і одягає програмний код у цю енергію, як програмний код в текстури, ніби як якщо програмування брати три де-текстури, то воно виявляється як рогате, волохате, отаке бісяра такий, досить потужний. От. І це дійсно так. От е, чоловік е, в ніч перед розхрещенням побачив цю нечисть справжнього оцього так званого бога християнського. Це насправді страшенна некроманська істота, яка жере людей, дітей, живиться стражданнями. От. Ставлячи при хрещенні клеймо, це як на худобу, це мій раб, змушує е, народжувати дітей мертвими, він приносить війни. Ніколи стільки війн і вбивств не було, як при створенні оцих релігій Яхве. Також він розповідає, ну, головне тут в такій ситуації не боятися. І от як цей чоловік правильно запитав, а чому ти обрав е, жидів, от, цих жителів Іорданської долини, от жид перекладається. От. А він і так і каже, що вони жадібні, такі, як і я. Тобто вони по йому, по енергетиці підійшли, от, все загарблювати, все окуповувати. І насправді там не тільки оце, що це вже чоловік на своєму аналізі за вирізання дітей Іродом. Ні, там вони вирізали ще, починаючи з Єгипту. Вони в Єгипті робили масові геноциди дітей і принесли Богу, приносили Богу Яхве, отой падіж так званий в Старому Завіті, який написаний, ну, в іншій літературі, там в Біблії, от, про е, загибель єгипетських дітей. Це насправді був геноцид, коли їх вирізали, цих єгипетських дітей, от, оці жадібні істоти. От. І подібне притягує подібне. Тобто оцей паразит, який вскочив на землю, він захотів крові жертв, от, захотів воєн, жертвоприношень дітьми, і звідти пішло християнство і юдаїзм, з нього пішли християнство, католицизм і потім іслам. Це все, ну і різні секти, це все релігії одного демона Яхве. Він дійсно тут паразит, він дійсно не вписується в розвиток людський. От, він не вписується в, якщо брати трипільську культуру, яка, ну, вона не поклонялась, вони просто розуміли суть сонця і користувалися цими енергіями, розумієте? От. То це все стороннє, це все чорне, і цей демон, він тут і розповідає, що Ісуса не було, це дійсно придумали, склепали от при окупації північної культури, де в нас були волхви, так? До речі, у нас завтра буде вебінар відкритий з волхвом справжнім, живим українським. Так вони брали просто образ волхва, тобто мудреця, і склепали такий маркетинговий продукт, щоб північна культура прийняла його. О, тому що е, хоч чимось насадити якось цим вогнем і мечем цю релігію окупантську і принести цілий народ е, в жертвоприношення цьому демону Яхве. От. Що тут ще є? Коли він вийшов, тобто в просторі завжди діє е, правило свободи волі. Сильні завжди мають це свободи волі більше. Коли він вийшов умовно з цього склепу, то він побачив дідуся. От, це умовно хтось з праотців його роду. От, часто люди їх називають там богами, ще чимось. Це просто високорозвинені істоти, які склепали, умовно, клепали кожні істоти своїх раси, от, свої народи. Це якби проекти такі, вони як фізичні, так і антропоморфно відрізняються, так і енергетично відрізняються. Ну от він йому прийшов, він подумав, що це Дажбог, а по суті це якби наші праотці, вони так дійсно виглядають світлими. От, і там, якщо я там, ну, в школі свої деякі практики даю, там, якщо з кулями кристалевими працювати, то можна витягнути навіть певного кольору ці образи. Ну, е, це наші якби старійшини роду, і вони дійсно пов'язані з сонцем. І символи оці, це не зірки, це символи сонця. От, е, ну, один з видів коловрата, або якби зірка Сварога, чи сонце Сварога називають, різновид. От, це все сонячне. Тобто, по суті, навіть його сон, коли він відмовився різати своїх дітей для того, щоб мати багатство і владу, от, наприклад, чому жиди мають владу у всьому світі, тому що вони постійно приносять жертви. От, приносять жертви Богу, як написано в Писаннях. Там це все прописано, вони ці ритуали виконують, вони його годують. Відповідно, він дає їм владу, силу через війни, через хитрість і через їхню жадібність, тому що жадібність їх засліплює. От. І насправді ці роди їхні дуже сильно прокляті. От, тому що вони не можуть піти ні далі, ні вище, вони будуть тільки перероджуватись в межах оцього проклятих родів, і далі вони нікуди не підуть. Як можемо ми піти з вами, не будучи рабами, бути вільними, не перероджуватись проклятими в цьому егрегорі. От, тому що після смерті клеймо раба нікуди не дівається, і тоді доять ще більше душу, і вона народжується знов хворою, немічною, інвалідом. Знову ж таки, для чого? Щоб годувати стражданнями. І цей клеймо раба або хрест страждань, він в формі хреста на душі, який як баняк на голові при хрещенні, тулять на голову. Він є у всіх хрещених. І тому потрібно розхрещувати, щоб бути вільними. І оцей старійшина з роду йому сказав, що все буде добре, не хвилюйся. От. І він його... І коли людина проявляє свою волю, що я не хочу бути рабом демона, не хочу страждати, не хочу багатства шляхом принесення своєї дитини в жертву, щоб дитина там страшно хворіла або померла, якщо він від цього відмовляється, це не означає, що відмовляється від грошей. Ні. Це людина відмовилась від шляху надходження грошей через жадібність, через підступ, обман, через вбивство, тобто через тех, темним шляхом, тому що е, ті самі кошти і багатство родове можна набути творчістю, не грабуючи, створюючи війни і приносячи жертву демону Яхве, от, чи іншим демонам, а напрацьовуючи творчістю, роблячи свої проекти, стаючи е, кимось спеціалістом, майстром в своїй справі. От. І м, чому тут цей демон Яхве сказав, що ну, цей диявол і демон Яхве — це, в принципі, одне й те саме. От, просто образи різні подають.
От чому він сказ, е, сказав, що я за тобою полював? А за сильними людьми завжди полюють. А чому ознака сильного людини? Тому що, ну, коли людина худоба, то на неї що не навішуй, вона не буде відчувати. А цей чоловік, от коли він там будівельником, ну, він будівельник пішов заробляти, там церкву робити, хрест йому почав муляти, тягнути, тому що він відчував, що це ярмо, коли він був хрещений, але він не дотримувався, ну, не ходив на роботу до Яхве, умовно, не різав дітей своїх чи чужих, то все одно він порушував, був якби грішним. От, і коли він одягнув хреста, його почало цей хрест тягнути, мучити, тому що він якби подвоїв енергетику страждань. Тому він його і зняв, заробив гроші та й пішов собі. От. І це якби стало тригером до того, що він почав розбиратися із дружиною, дружина його підтримала, і насправді такі навіть не сни, такі сни відбуваються на рівні астральному між світами, тобто на грані матеріального і енергетичного світу. От, це ще, ну, насправді мені часто пишуть, просто тут людина розгорнутий лист написала, от, то я прочитаю. Ну, зазвичай пишуть коротко і часто такі відбуваються там перед хрещенням, а ой, перед розхрещенням сняться, лякають, залякують, що я там сила, я там влада. Це все одно, що зараз якийсь прийде мені тут жидок, буде розказувати, що я тут влада, ти мені винен, ти там мені зобов'язаний, мені служити, там ще щось робити. От. Та нікому я нічого не винен, розумієте? От. Максимум, що я можу вкладатися, це в свій рід, і то роди можна змінювати. Піти далі, наприклад. Але щоб піти далі, не потрібно бути рабом Божим. І добре проаналізуйте, ще раз скажу, чому викидні ні з того, ні з цього відбуваються. Викидні, особливо первенців. Це зобов'язання плати кармічним. Тому перш ніж зачинати дитину, потрібно розхреститися і бути вільним. От. А цьому чоловіку бажаю волі розвиватися далі. От. Не тільки щоб <laughs> не знову якимось богам служити, кланятись. Ні, потрібно усвідомити, що сам є Бог. От. І все-таки, як оцей старішина йому з роду проявився, його. От. Можна співпрацювати, потрібно співпрацювати, особливо помини роду цьому сприяють. І йти розвитком от до сонця. Тому що цьому старійшини були символи сонця, і ніби як на грудях він відчув, що ніби як сонце світилось. Це дуже сильно прокачана четверта наша чакра, енерговузол сонячний. От. І кожен має це в собі розвинути, кожен. І ми, нас просто живить сонце, і ця енергія безкінечна, її потрібно відчувати. І сонце, і ірій, і все буде у вас чарівно. А демона Яхве женіть геть. Це все одно, щоб яке лайно там вам перед очима оцей християнський Бог не скакав вам і не розказував, що він там Бог всеєдиний. Це звичайний паразит.
який живиться енергіями страждань, це некрокульт. Тому й на церкви стоять на кістках, тому туди дається кров, тому там всюди мощі і ладану в кістках, тому там дають алкоголь, тому там обкурюють ладаном, щоб зламати волю, щоб одурманити людину і щоб вона е- в блаженному екстазі приносила своїх дітей в жертву, в жертву демону, паразиту, який сюди інфікувався і тут чомусь йому вибрав жадібний народ, який йому служить, і приносить ці жертви, і буде приносити, поки або тих, хто їх годує, не вигнати, от, як мінімум самому розхрестити, щоб не годувати стражданнями, потім не, не позбавити оцих, хто їх годує, наприклад, розхрещення. Тому що таку істоту вигнати нас, насправді зараз дуже важко. От, тому що людство, воно нікому не цікаво. В такому форматі, як ми є, ми тут як паразити цій планеті, ми всюди шкодимо, ніхто нам світлих допомагати не хоче. Але ми можемо, як, як мінімум, як коли більшість розхреститься і позбавиться, скаже, що ні, я не раб якогось демона Яхве, рогато-волохатого. От. І позбавлять влади тих, хто служить йому, Богом обраний, демоном обраний народ, демоном Яхве. От. Позбавити їх можливості робити війни і приносити в жертву дітей інших. Розумієте? Щоб не служили йому культу, не дотримувалися цих ритуалів магічних, некрокультських. Не тільки там єгиптяни, йорданці, коли вирізали, ну так як прописано, до речі. Все, що поза межами Ханаану, можна забирати собі, а приносити в жертву Богу. Насправді демону Яхве. Ось така історія. Тому ще один вам факт, що потрібно розхреститися. От. Ну, там буває на конях приїжджають, там лякають з мечами чорними, там буває в формі там гори світяться, і люди піднімаються, тікають від цього, ну або впевнено йдуть, навіть не тікаючи від цього. Вони тільки можуть вас полякати. Оці слуги Божі, тобто демони, біси церковні, істоти створені або жреці, які після смерті перевтілились в, скажімо так, істот релігійних, які служать Яхве, їх, і так само їм частково цю енергію зарізаних дітей дають, чи людей молодих, чи старих, неважливо, живляться. Або це створені силою ритуальною, силою слова, там ще всякі, умовно, біси егрегоріальні. Ну, можна штучно створювати істот, одухотворюючи. От. Тому думайте, думайте. Не, не робіть так, щоб йшли викидні перше, а потім народжувались діти. Навіщо вам це? Народжуйте світлих, чистих дітей, народжуйте, не будучи в рабстві демона Яхве. Будьте вільними. От.
І тоді отакі всякі дідусі з вашого, ваші предки, які тут ще з тих проектів, коли тут північну культуру започатковували. Була американська культура, західна, там в Японії східна, в Єгипті південна, і в нас була північна. От трипілля, так? Яка в Русь трансформувала з часом. От. У нас свої дідусі отакі світлі, дійсно вони світлі, вони працюють сонцем, і ви це робіть. Не потрібно вам ніяких богів, ви самі є частинкою Бога в тілі Творця, взагалі Творця, а те, що сонцем працювати, це дійсно так. Бажаю вам бути вільними, бути сильними. Ритуал розхрещування безкоштовний, лисий для вас. У мене на обох моїх YouTube каналах. Беріть, там є інструкція в описі під відео, розхрещуйтесь, будьте вільними. І тоді у вас не буде гріха, у розхрещених немає гріха. Тому що гріх – це тільки порушення законів Бога чи демона. А ви не будете ні служити ні богам, ні демонам, ви будете вільною людиною. От, творіть, розвивайтеся, залишайте після себе слід і будьте могутніми, сильними творцями. А оці жадібні, хто заради грошей влади приносить дітей, о, то ну, хай будуть прокляті і знищаться їхні там, до сьомого коліна роди. Заклято. Волю українській нації, смерть нашим ворогам.